Весну по-українськи. І зметемо їх всіх звідти і заберемо Крим назад. Ми вже про це говорили якраз з кримськими татарами. Насправді дуже важливий день, тому що тут є представники громадських організацій, правозахисних організацій, які борються за наших людей, напевно, куди більше, ніж наша влада. І ми зараз говоримо і думаємо про те, як підняти нову світову акцію, тому що, на жаль, дуже сильне проросійське лобі скрізь в Європі, і українська тема загасає, і на її потрібно піднімати, і знову потрібно нагадувати прізвища наших людей. Вони повинні звучати, люди повинні звучати поіменно, не просто загальним списком, вони повинні звучати поіменно. Зараз ми думаємо над тим, як це можна зробити дієвіше, будемо заключати Світовий конгрес українців, просити про допомогу і заключати всі діаспори, і українські, і взагалі всі громади світові в кожній країні.
Після останніх заяв Трампа є надія на те, що він також може повпливати на рішення Путіна щодо повернення Криму Україні. Як ви думаєте, чи нам варто сподіватися на нову адміністрацію в штаті?
Зараз ми говоримо про дві речі – людей і території. Людей повернути треба в першу чергу. Території це завжди буде складніше. Але я думаю, що і вирішення цьому, в принципі, є. Тому що, якщо ви бачили останній звіт Стокгольмського дослідницького інституту миру, то там якраз показується, що гонка озброєння йде як в холодну війну. І ми всі пам'ятаємо, що холодна війна все одно мала свій кінець, і люди знають, як все виходить, і це нікому не потрібно. Тому я думаю, що якраз і американська влада, і влада взагалі кожної країни світу повинна думати над тим, як це припинити.
Власне, щодо сьогоднішнього порядку денного, змін до закону Савченко знову звучить таке від вуст народних депутатів. Як ви думаєте, чи треба змінювати цю ініціативу, власне, і з огляду на ту статистику, яку нам дають деякі там дослідження?
Зазвичай цю статистику дають дуже часто брехливу, перекручену і перебільшену, тому що якби вони врешті-решт зробили якимось одним надійним джерелом цю статистику, а вона була надана, і то там якраз цифри звучать, що до 7 тисяч, можливо, зараз десь 7 було випущено, так, і 10% з них скоїли повторне правопорушення. Так от при статистиці загальній, від загальної кількості 25%, 50% скоюють повторні правопорушення. І тому те, що зараз хочуть зробити з законом, є конституційним порушенням, тому що стаття 24 Конституції говорить, що закони не можна приймати так, щоб вони не надавали рівне користування цим законом всім громадянам, а тільки якійсь вибірковій її частині. Тому відміняючи, наприклад, такі як тяжкі статті і рецидив, це вже йде порушення закону. Закон не є поганим, він є дійсно простим і правильним. Від нього треба було розвивати систему, треба було передивлятися процесуальний і кримінальний кодекс, треба було збільшувати термін відбування покарання за певні злочини, тому що в нас це всього лише до 15 років, а потім пожиттєво. Дуже велика різниця, дуже великий розрив. І є багато над чим працювати в самій цій системі, тільки ніхто не захотів цього робити, а простіше виконати закон Савченко. І вони протримаються, скажуть, що от закон Савченко був винний в тому, що збільшилась криміногенна ситуація в країні, от ми його зараз виконаємо, все буде добре. Ну і досидять так до кінця своєї влади, а потім будуть кричати, ми зробимо щось інше. Розумієте, ну, людей просто дурять, тому що не хочуть працювати. Народні депутати не хочуть працювати. Вони зараз, як дуже часто їх називають, наперсточники. Вони грають тільки за свої інтереси, тільки точечно за свої так от вибіркові інтереси. Все решта, глобальний розвиток країни їх взагалі не цікавить.
В разі, якщо таки депутати ухвалять ці зміни, так, скажіть, будь ласка, ви будете якось оскаржувати рішення?
Так, звичайно, я буду шукати шляхи для оскарження, тому що це буде порушення статті 22 Конституції, закон буде на погіршення прав людини, і в статті 24 Конституції він не надасть рівного права користування всім. Це дві порушення двох статей Конституції. Тому я буду оскаржувати це, я буду шукати всі можливі законні рішення для цього. І я вважаю, що, в принципі, і люди повинні, особливо ті люди, які зараз позбавлені волі, але які являються громадянами України, які все одно повернуться в все суспільство, вони мають право захищати свої законні права. Тому і всі, хто зараз ув'язнені, можуть так само долучатися у всі законні способи для того, щоб не допустити змін в цьому законі.
Ваші колеги по фракції, зокрема в «Самопомочі», наголошують на тому, що зараз необхідно критично приймати ініціативу щодо окупованих територій. Так, як ви вважаєте, чи така ініціатива на часі і хто це має ініціювати? Депутати чи президент, чи зараз?
Дивлячись, що вони планують прописати в цій ініціативі, тому що насправді це треба було, закон про окуповані території треба було відразу приймати, коли почалася війна, коли стали окупованими території. На даний час я вважаю, що це, якщо просто прийняти закон і нічого більше не робити, він буде просто вести знову-таки до замороженого конфлікту і до затягування ситуації. Треба знайти вирішення цій ситуації і прийняти потім закон про окуповані території для того, щоб визначити винуватця, Росію, визначити всю ту шкоду, яку вона причинила, і покласти цю відповідальність на неї. Якщо зараз приймати закон так, як вони хочуть, щоб просто відмовитися від того, щоб опікуватися тими людьми там і покласти їх на ворога, ну то це, знаєте, як коли, наприклад, фашизм хотів вбити там євреїв, то от уявіть собі, наприклад, покласти от відповідальність, ні, не так, опікування, да, євреями на Гітлера. Він робив їм геноцид, а ми покладаємо на нього опікування. Ну, тобто це, розумієте, це безглуздо. Путіну не потрібні наші люди. Йому потрібна там, не знаю, земля на крайній випадок, ну ніяк не наші люди. Тому я думаю, що це просто безглуздо, це здавання своїх людей під м'ясорубку.
Пані Надія, сьогодні на порядку.
Скажіть, будь ласка, сьогодні буде в першій годині таке якби екстрене засідання НАСА стосовно того, що на семи планетах може бути Земля. Якби так сталося, що ви були представником України на переговорах з інопланетним розумом, що б ви сказали про Україну?
Просто прекрасне запитання. Да нам би ще домовитися всередині України з найближчими сусідами, з дальніми сусідами, хоча б на планеті Земля, на цьому шарику, а не думати про інші планети.
І, будь ласка, тоді якраз більш приземлене питання. Чому, на вашу думку, ультраправих, мається на увазі Азов, правий сектор, які розхитують ситуацію, не називають, скажімо, прокремлівський Азов, прокремлівський правий сектор, хоч всі розуміють, що це контрольовано Аваковим?
Тому що їх багато і вони контрольовані, як ви кажете, Аваковим. Вони мають підтримки влади або якоїсь частини той влади, яка бореться з іншою частиною влади.
Тобто, на вашу думку, є справжня опозиція і несправжня опозиція?
Простіше, опозиції немає. Якщо ви маєте на увазі політичну опозицію, то її просто не існує. В цьому парламенті та й взагалі в Україні вона не сформована чітко, вона ніколи не дотримувалася своєї лінії. Це завжди просто одна влада. Вони просто міняються місцями і коли дориваються до корита, то стають такими, як їхні попередники. Тут немає над чим говорити. Просто, розумієте, одну людину легше звинуватити в кремлівській п'ятій колоні, ніж зробити це, наприклад, з такою от вчора юрбою, як тут була, тисяч 15 людей. От тому поки що цього і не називають, і не роблять.
Пані Надія, сьогодні розглядатимуться зміни до закону, який вже прозвали законом Савченко.
Я вже пробачаюсь, ну щойно, якби ви підійшли раніше. Це, розумієте, це 22 рази повторять. У мене йде час. Зараз добре, що депутати виступають і є 30 хвилин, мені тут поболить. О, Господи Боже.
Чому серед ініціаторів не тільки ви, а усі шишки, по суті, сипляться на вас?
Простіше робити винною одну людину в своїй халатності, бездіяльності і небажанні працювати. Це і роблять народні депутати. Вони постійно намагаються перевести стрілки на когось, хто є більш скандально на виду, ніж вони. То це просто небажання працювати. Треба було до цього закону розвинути вже цілу систему, цілу схему, зробити зміни в УПК, в Кримінальний процесуальний кодекс, розумієте, в КПК. І треба було зробити це все, ну, вже щоб система працювала. Для того, щоб запустити слідство справедливо і правильно. Вони цього всього не зробили, їм простіше зараз вибити цей закон і сказати, що вони цим потушать криміногенну ситуацію, а тоді, коли вони побачать, що криміногенна ситуація насправді, що вони в принципі знають, зростає саме через те, що падає рівень життя в Україні, йде війна, а не тому, що є закон Савченко. Потім там 4 роки закінчиться їхня ця каденція, вони будуть казати, ми прийдемо і все виправимо. Це просто звичайна маніпуляція і гра. Тому я вважаю, що цей закон потрібно захищати. Я його буду захищати, тому що його зміна – це порушення 22 і 24 статті Конституції. І я буду добиватися всім законним способом, щоб це не було допущено в Верховній Раді.
Ви говорите, що це маніпуляція, а чия це маніпуляція? Хто грає от не на вашу користь?
Хто найчастіше називає закон Савченко? Правильно, Народний фронт і БПП. От оце ці дві фракції, які просто намагаються на цьому маніпулювати, тому що на них лежить відповідальність за завалену реформу поліції, за завалену судову реформу, за завалену реформу в прокуратурі, яку вони там збираються, починають якось штурмувати. От оце все лежить відповідальність на них.
Дякую.
Почули Надію Савченко у кулуарах Верховної Ради, а зараз